Так, буде інформація для пари, яка розсталася, для сім'ї, яка розійшлися, чоловік з жінкою або хлопець з дівчиною, які любилися і розійшлися по якійсь певній причині. Причину не будемо питатися, чому вони не можуть зійтися назад. Причина. Людина та, що винувата, проходить наказання. І наказання вона робить сама собі. Людина хоче навчити вас мовчанкою, провчити, показати, що так не можна поступати з цією людиною, тому що вона важна себе. Но ви понімаєте, хто ви, вам розбили серце і розбила та людина. Розбито було за приниження, було переступлено повага, довіра, і ви не йдете на зустріч, не робите перших кроків тільки із-за того, що ви учите цю людину поважати, бути чесному і довіряти, що ви не поступитеся, ви готові потеряти любов, тому що у вас вже серце розбите, вам вже нема що тіряти, ваше серце розбите. Ви не йдете тільки із-за того, що ви відстаєте ті цінності, які призвели до цього. Бо ви розумієте, що якщо знову ви підете перші і рішите проблему, то знов серце буде розбите. Та людина хоче вас наказати наказанням і показати, що типу, я ж король, і я можу, і типу, сам приповзеш. Отаким чином, що типу, ти там рішаєш. Но людина показує свій характер. Але ви обоє любите один одного. У вас є огонь, у вас є страсть, у вас це все було. Сталася така ситуація, пройшли уроки, но люди, як би там в кожного була причина, чого вони не йдуть на зустріч один до одного, але ви двоє не хочете йти окремо. Ви обоє хочете йти разом, обоє переживаєте смерть, і кожен сражається сам своїми демонами. Ви не готові йти по окремості. Ви подарок один для одного.
Ваші роди заключили договір, який ви маєте виконувати. І ви знайдете, і вам прийдеться знайти компроміс і навчитися одній людині розуміти свою неправоту і свою гординю, вчитися понижати вниз. І вчитися поважати себе і поважати ту людину, яку ви образили. А та людина, яку образили і тримає свої цінності, цінності будуть відстояні, компроміси будуть знайдені, ви пройдете очищення, і людина убере третіх лиць стосунків. Це проходиться так карма ваша. Вам прийдеться знайти компроміс. Тому що, а чому знайти компроміс? А ну давайте запитаємося, чому знайти компроміс? Чому знайти компроміс? Чому вам треба шукати компроміс? Бо у вас дитина стоїть. Вам не треба сваритися. Вас свадьба чекає, вас дитина чекає. Ви мусите, тому що род веде у ваше життя душу, зовсім іншу дитину. Ну, коротше, отак воно має закінчитись у вас. Ви не готові йти один без одного. Яким би там був не гордий, яка не була ситуація, час прийде, це все попуститься, все рішиться, і ви мусите цього вчитися. Але під лежачий камінь водичка не тече.